Jsi Rusko?
Я українсько.
Ukrajina je ku...
В одній із шкіл Чехії виник серйозний скандал, пов'язаний з Україною. У соціальних мережах розповсюдили відео, де дівчинка-українка піддалася у школі булінгу через свою національність. Зокрема, все почалося з того, що чеські однокласники дівчинки причепились із питанням, чи вона росіянка. Після того, як вона відповіла, що українка, то школярі почали кепкувати з неї та навіть плюнули їй в обличчя.
Ukrajina je blbá.
Rusko.
Ne, Rusko je lepší. Rusko je silnější.
Jo. Nejlepší je Rusko.
Rusko je govno.
Že až rozbíjejí všechno.
Крім цього, діти з Чехії також не приховували свого гарного ставлення до Росії. Вони зазначили, що ця країна краща та сильніша, ніж наша батьківщина. Відтак у посольстві України у Чехії вже відреагували на інцидент і засудили його та зазначили, що рішуче засуджують образливі дії, спрямовані проти української дівчинки у чеській школі. Чи покарають якимось чином цькувальників, наразі невідомо.